На чому я економлю? Аби частіше купляти якусь ерунду на Temu і робити вам постійні розпаковки. Перше — це транспорт. Так як я живу в селі, викликати таксі щодня до міста дуже дорого, тому моя любима маршруточка довозить мене за 20 гривень прямо в центр. Ну, але якщо прям крайняк, то прошу свого батька або діда закинути мене кудись. А вони своїй любимій доньці і внуці ну ніяк не можуть в цьому відмовити. Друге — це прикраси. Осінню у мене була бартерна співпраця з магазином прикрас, тому у мене назбиралася ціла коробочка біжутерії. Але я їх ношу рідко, бо у мене є основні прикраси, які я ношу не знімаючи. Це все подарунки. Браслет — це подарунок від батьків на закінчення 11 класу, а цепочку мені подарували мої улюблені дівчатка на моє день народження. Третє — це доглядова косметика. В моєму арсеналі доглядової косметики лише міцелярка від Simple, пару тканинних масок та гель для вмивання, який закінчився. Тому арсенал цієї косметики треба оновлювати, і я замовила ті ж самі засоби на Єві. Не сказала б, що я жлоблюся на доглядову косметику, просто я не шарю в продуктах, які мені потрібні, і боюся, що вони мені не підійдуть. І мене обсипуть, і я ще гроші просто на вітер спущу. Четверте — це салонні процедури. Окрім нігтів та підрізання кінчиків волосся раз в 3 місяці, я більше нічого не роблю, так як не вважаю за потрібне, та плюс не сильно довіряю майстрам та не знаю, яка може піти реакція мого організму на різні компоненти або фарбу. П'яте і останнє — це кава. Я не сильний поціновувач кави, тому завжди оминаю кав'ярні, але часто заходжу у магазин по Кока-Колу, так що тут, можна сказати, виходжу в нуль. Ось такі от пироги. А на чому економите ви? Пишіть у коментарях.